Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті. Сьогодні вівторок, і ми знову з вами будемо вивчати новий звук. А який же звук ми з вами вивчили на минулому занятті? Пригадуйте. Так, це звук Е. Погляньте, які світлини надіслали мені дівчата Аніта, Дар'я Романюк і Надійка Гудіна. Дякую, дівчата, що ви уважно переглядаєте мої відео заняття і виконуєте завдання. А який же звук вивчатимемо сьогодні? Зараз ви самі здогадаєтеся. Я буду промовляти слова, і цей звук буду вимовляти голосніше і протяжніше за інші звуки. Будьте уважні, ви обов'язково його почуєте. Ну що, почали? Птахи, діти, мир. Який звук я найголосніше промовила? Хто почув? Хто був уважний? Так, це звук И. Давайте всі разом скажемо. И. Я його протяжно промовила у словах. Звук И можна довго-довго співати. Давайте наберемо повітря носиком, а із ручок зробимо ось такий кораблик. І промовимо звук И довго-довго, протяжно, наскільки у нас вистачить повітря. Ну що, почали? І. Ось як довго поплив мій кораблик. А тепер ви. Проспівали? А ще звук И можна співати голосно і тихо. Давайте спробуємо. Подивіться на екран. Співаємо його тихо, щоб не розбудити маленьку дитину. І. Тепер ви. А тепер проспіваємо голосно-голосно на всю вашу квартиру. І. А тепер ви. А тепер проспіваємо беззвучно, як рибка. А тепер ви. І давайте ще раз. Тихо, голосно і беззвучно. Молодці. А ще звук «и» можна співати, пам'ятаєте, тоненьким голосочком і грубим. Заспіваємо тоненьким, як мишка. І. А тепер ви.
І грубим, як ведмідь у лісі. И. Давайте ще раз. И. А тепер ви. А тепер тоненьким. І грубим. Тоненьким. І грубим. Молодці. А зараз давайте трішки відпочинемо і складемо із наших рук пташечку. Подивіться, я два пальчика великих з'єднала. Це буде як тулуб пташечки, а наші руки будуть як крила. Всі зробили так, як я, і виконуємо рухи під віршик. Пташечка літає, крилами махає, до гніздечка поспішає. Зробили гніздечко. Там сидять малята, милі пташенята. Подивіться, долонька як гніздечко, а пальчик як пташенята. Знову зробили пташечку. З'єднали великі пальці, полетіли. Тепер махаємо крилами по черзі то одною ручкою, то другою. Пташечка літає, крилами махає, до гніздечка поспішає. Друга ручка. Там сидять малята, милі пташенята. Так, молодці. Коли ми з вами вивчали звуки раніше, ми завжди пригадували слова, які починаються на цей звук. А сьогодні послухайте, який віршик я вам розкажу про звук «и». Немає в нашій рідній мові слів, що починаються на «и», але всередині та в кінці слова зможемо ми його знайти. Дуже дивно, правда? Немає жодного слова у нашій мові, де б звук «и» стояв на початку. Але дуже багато чудових слів, де цей звук стоїть всередині та на кінці слова. Давайте ж поглянемо, що це за слова.
Погляньте на картинку. У всіх цих словах є наш звук «и», але стоїть він не на початку слова, а всередині. Давайте промовимо ці слова, а звук «и» промовимо найголосніше і протяжніше. Риба. Сир. А тепер скажемо слово лимон, протягуючи звук «и». Лимон. А тепер слово рис. Рис. Молодці.
А зараз подивіться, будь ласка, на що схожа буква «и».
Її можна теж дуже легко викласти із паличок. Скільки для цього їх знадобиться? Порахуйте. Так, всього лиш три палички чи три олівці, і вийде чудова буква И. Ну що, на сьогодні все. А я чекаю ваші фото із буквою И. Ох, мені вже цікаво, з чого на цей раз ви її побудуєте. До нових зустрічей!